Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Тоні Фергюсон проведе бій з Педді Пімблетом на ю еф сі двісті дев'яносто шість. Про це на своїй сторінці у Твіттері заявив Дана Уайт.
What the fuck is this piece of shit?
Ну що, хлопці, як вважаєте, вони намагаються підняти зірковий статус Педді за рахунок Тоні, чи навпаки хочуть його перевірити? Тоні так-то йде на серії з шести поразок, а от Педді поки що не програвав у ю еф сі. Тільки є запитання до його останнього бою проти Гордона. Багато хто вважає, що він програв той бій. Біспінг ось вважає, що тут є інтрига, давайте послухаємо його думки. Люди в соцмережах поливають брудом цей бій, і я цього не розумію. Педді треба повернутися, йому повинні дати відповідного суперника. Тоні сучий виродок, він буде битися до кінця. Вам треба вбити його, аби він перестав йти вперед. У цього чувака нема заднього ходу. Йому тридцять дев'ять років, і очевидно він отримав багато великої шкоди, але у нього шалений досвід. З ним все було добре у бою з Гріном. Він досі небезпечний, закінчив Біспінг. Біспінг, певно, живе в паралельній реальності, де у Тоні все було гаразд у бою з Гріном. Чувака, якого в партері боялися всі, засабмітив ударник Грін. Ще більше мене дивує фраза, що Педді потрібно повернутися і йому потрібен відповідний суперник. Lose streak шість боїв – це відповідний, на його думку, суперник. Ну окей, тоді в принципі питань нема. Замість того, аби дати Тоні якогось ветерана, вони кидають його на молодого проспекта. Ні-ні, питань нема, хлопці, все зрозуміло. Каноньєр вважає, що Стрікленд не зробив нічого особливого у бою проти Адесаньї. Я завжди казав, що ніколи не виключаю когось, хто виступає на такому рівні, але шанси на те, що Шон виступить саме так, мені здавалися маленькими. Він не зробив нічого особливого, він не зробив нічого такого, що ми не бачили, але це спрацювало. Знімаю перед ним капелюха, він виграв титул. Я був в шоці, коли це дивився, я хватався за голову, дивлячись цей бій, закінчив каноньєр. Шон зробив якраз те, що, напевно, ніколи не зможе зробити більша частина бійців. Морально переміг Адесанью. Він міг легко підтримати будь-який срач, з ним важко сперечатися, і він в якомусь сенсі впевнений у собі. Технічно важко виграти у Адесаньї, але треба інколи ставити й на тришток, аби опонент вже до бою був не в своїй тарілці. Ну а самого Адесанью спіймали за кермом у стані алкогольного сп'яніння, йому загрожує позбавлення волі на три місяці або штраф у розмірі трьох тисяч гривень. Він вже приніс свої вибачення. Я хотів би попросити вибачення перед всім ком'юніті, своєю родиною і командою за рішення сісти за кермо після того, як я випив. Знаю, для багатьох я можу бути прикладом для наслідування. Так ось, я хочу, аби такі люди знали, я не вважаю це рішення гарним, закінчив Саня. Кожна адекватна людина повинна розуміти, що не можна сідати за кермо у стані алкогольного сп'яніння. Сьогодні пощастило, завтра можна знайти неприємностей собі, а в гіршому випадку комусь іншому. Саня молодець, що вибачився і закликав так не робити. Сподіваюся, він розуміє, що такими вчинками на такому рівні можна дуже швидко спуститися вниз. Алі Абделязіз пояснив Ковінгтону, про що говорити не варто. Колбі, ти продовжуєш говорити про Іслама і Хабіба. Продовжуй, але коли ти минулого разу згадував батьків, ти був змушений звертатися в поліцію. Наступного разу це буде лікарня, закінчив Азіз.
Я би дійсно радив Ковінгтону не згадувати людей, які померли, трешток трештоком, але є якісь рамки, і треба розуміти, що за такими розмовами можуть бути наслідки. Омейлі не розуміє, чому люди вважають, що він боїться Мераба. Я буду битися з тим, кого мені дасть ю еф сі. Я не розумію, чому люди вважають, що я боюся Мераба. Я думаю, Алджо куди страшніше Мераба, а я знаю, що я нокаутував його. Люди впевнені, що я обираю собі бої, але я погоджуюся на того, кого мені дадуть. З точки зору бізнесу, мій поєдинок з Верою має сенс, він принесе багато грошей. Він отримав перемогу над Мунісом, якого я в свою чергу побив за два раунди, закінчив Шон. Ця вся історія мусолиться вже досить давно, і факт полягає в тому, що Двалішвілі давали шанс, але він відмовився. Звичайно, ю еф сі вирішить так, як вигідно їм, а не Мерабу Двалішвілі. Він тепер як мінімум на відстані одного бою, а може навіть і двох. Сехудо буде більш активно пробивати свій шанс на бій після Вери, я впевнений у цьому. Ну а сам Сехудо дав прогноз на бій Едвардса та Ковінгтона. Якщо говорити про бій Колбі та Леона, то у Ковінгтона тільки один стиль – боротися і обійматися. Так, це нудно, але при цьому він фінішує людей. Це ідеальний варіант для Колбі. Думаю, у нас буде новий чемпіон. І я не думаю, що захисту Едвардса від тейкдаунів вистачить у бою з таким хлопом, як Колбі, закінчив Сехудо. Тільки ось він забув додати, що Колбі вже досить давно не виступав, але стилістично це реально просто ідеальний бій для Колбі, ніби для нього і створений. Проблеми Едвардсу він створить, але я думаю, це буде рівний бій. Якщо Леон зміг впоратися з Усманом, думаю, з Колбі також зможе. Просто Усман впав у дуже жорсткий нокаут, і ми не знаємо, як це морально на ньому відбилося, тому подивимося, бій дійсно вартий уваги. Ну і мені здається, це останній шанс Колбі забрати титул. І давайте закінчимо Френсісом Нганну. Він каже, що прозрів, коли побачив Ф'юрі наживо. Тайсон Ф'юрі – це велетень, просто монстр. Я стояв біля нього і думав, блін, цей чувак величезний, треба дійсно викластися на повну. Потім я був на прес-конференції, і він такий, так, подивіться на мій товстий живіт, я товста свиня. Чувак, ти не обдуриш мене, я бачив, як ти боксуєш. Ти взагалі не боксуєш як товстун. Якщо ви сконцентруєтеся на його тілі, вам може здатися, що це буде легко. Ні, чувак, коли я дивлюся на його бої, мені здається, його суперники про щось жалкують. Так що не обманюй мене, закінчив Нганну. Нганну молодець, звичайно, йому випав такий шанс, і він не збирається недооцінювати суперника. Але чи вистачить йому палива, аби пройти хоча б половину дистанції проти пузатого Ф'юрі, не знаю. Ну а я дякую всім за увагу, дякую всім, хто підтримує, ну і почуємось, хлопці.